Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Ми продовжуємо вивчати тему числівники. І сьогодні будемо вивчати числа від сотні і так далі. Для того, щоб утворити сотні, вам потрібно взяти Zahl, тобто число один, два, три, чотири, п'ять, і додати до нього hundert, тобто сто. Наприклад, сто буде hundert oder hundert. двісті – це дослівно дві сотні, also zweihundert. триста – три сотні, dreihundert. Аналогічно чотириста, vierhundert, п'ятсот, fünfhundert, шістсот, sechshundert, сімсот, siebenhundert, вісімсот, achthundert, дев'ятсот, neunhundert. Нагадую, числівники в німецькій мові пишуться разом. Погляньте на ці числа. Для того, щоб назвати такі великі числа, вам потрібно спочатку назвати сотні, а потім число, яке ви вивчали. Чи це буде п'ять, десять, п'ятнадцять. Якщо це буде, скажімо, двадцять п'ять, то ви пам'ятаєте, ми дослівно називаємо п'ять і двадцять. Давайте поглянемо детальніше. сто два. hundert або просто hundertzwei. сто два. сто десять. hundertzehn. двісті п'ять. Дві сотні п'ять. zweihundertfünf. триста дванадцять. Три сотні дванадцять. dreihundertzwölf. чотириста дев'ять. Чотири сотні дев'ять. vierhundertneun. Ніяких додаткових слів і та ми не вживаємо тут. п'ятсот сімнадцять. П'ять сотень сімнадцять. fünfhundertsiebzehn. шістсот тринадцять. sechshundertdreizehn. сто двадцять один. Це має бути дослівно. Сотня, один і двадцять. Hundert einundzwanzig. двісті тридцять чотири. Дві сотні, чотири і тридцять. Zweihundertvierunddreißig. Триста сорок. Три сотні, сорок. Dreihundertvierzig. П'ятсот сім. П'ять сотень сім. Fünfhundertsieben. Вісімсот двадцять дев'ять. Вісім сотень, дев'ять і двадцять. Achthundertneunundzwanzig. Думаю, ви також з легкістю впораєтесь із більшими числами. Скажімо, тисяча. Тисяча німецькою буде tausend. Тисяча можна сказати просто tausend або eintausend. Дві тисячі – це дослівно дві тисячі. Zweitausend, dreitausend. Якщо ви хочете сказати чотири тисячі один, буде viertausendeins. П'ять тисяч одинадцять. Fünftausendelf. Шість тисяч чотириста сімдесят п'ять. Дослівно має прозвучати як шість тисяч чотири сотні п'ять і сімдесят. І все пишемо разом. Sechstausend vierhundertfünfundsiebzig.
siebzig. вісім тисяч шістсот тридцять. вісім тисяч шістсот тридцять. achttausendsechshundertdreißig. десять тисяч сорок дев'ять. zehntausendneunundvierzig. п'ятнадцять тисяч триста вісімнадцять. Дослівно п'ятнадцять тисяч три сотні вісімнадцять. fünfzehntausend dreihundertachtzehn. сто тисяч п'ятсот дванадцять. Так і називаємо сотня тисяч. hunderttausend fünfhundertzwölf. От так з легкістю ви можете називати вже такі великі числа німецькою мовою. Ну і невеличкий бонус. Якщо вам потрібно назвати ціну або почути ціну, яку вам називають, скажімо, в магазині, є два способи. Або двадцять два євро п'ятдесят центів буде звучати як двадцять два п'ятдесят, в принципі, як і аналогічно в нас в Україні кажуть. І це буде zweiundzwanzig fünfzig. Або повністю, скажімо, тридцять чотири євро сімдесят центів. vierunddreißig Euro siebzig Cent. Ну і, звісно ж, на наступний раз у вас буде домашнє завдання, also Hausaufgabe, числа від сотні. Aufgabe eins. Schreibe die Zahlen. Ваше завдання – записати прописом дані числівники. Вітаю вас! Ви стали ще на один крок ближчими до розуміння німецької мови і тепер точно знаєте Deutsch easy. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові, цікаві та корисні відеоуроки. До нових зустрічей! Alles Gute!